Нема м'яса, нема. Сніданок блінами. А бліни, оказується, теж любимо. А може, це з голодухи тільки, а? Отак блінчики їмо. Так, три бліна. Це буде норма. Болото в нас, дощі. Вкусно, Чарлік? Вкусно? Матильдушка, вкусный блинчик? Да? Охо-хо. Клякса йде, давай, клякса, давай, блинчики, блинчики. Мявка, мявка, ти теж прийшла за блинчиком? Давай. Шо? Не йдуть блинчики, а? Тоді йди миші лови. Да. А Матильдушки нравляться. Вже третій кусочок їсть. Давай, кушай. Ням-ням-ням. Вот кто-то їсть з апетитом, а кто-то мучиться над цим бліном. Матильдушка, ти даже їсиш картошку і гарбузову кашу. Отак. Невибаглива. Так, гуляти ми не будемо, ні-ні. Ну що, на жалость давити? Випустити і попасти вас? Холодно, сиро, а? Хочете гуляти? От що робити? Йти вдіватися? У мене вихідной, можу я сьогодні полежати в криваті скільки хотіти, а? Всім треба угождати, всім. Животним, мамі, чоловікові, дітям і внукам. М'явка, ти що, по рибу прийшла? А? Нема, нема дяді Віті. Пішов на дачі. Нема кому рибки зловити. Якась тут плаває. В цій калабаньки в нас рибка. Но нема кому ловити. Прийшов по бліни. Чарлік заліз <laughs> відганяти. Мамінька, з якої це дороги добираєшся? На базар їздила?
Я вже на Ворошилова і назад.
Ой, моя голубушка. Всі по бліни прийшли. Треба йти в магазин, щось для собаків купити і котів.
Я якився і пішов. Як хоче їсти, то підходить до самої хати, в вікно дивиться і гавкає.
Ой-ой-ой. Угу. Дві буханки хліба мама каже, купила і пару рублів здачі дали. Так що от, дожилися. Ой-ой-ой, господи.